Господарство «Сок Вітвецький» на Хмельниччині. Займаємося вирощуванням сільськогосподарських культур. У нас є кукурудза, соняшник, ячмінь, пшениця, соя. Маємо свині і, <clears throat> і вирощуємо, ну, ті культури, які треба. Зараз з тими цінами, що є, дуже важко, але ж маємо кому дати, щоб вони їх з'їли, ці продукти. Гібрид Савана посіяли цього року. Себе зарекомендував добре. Без всяких, він не вибагливий до... Була весна холодна, він не вибагливий до, до холодної весни, не вибагливий до посухи, бо того, що майже ціле літо не було дощу. В нашій, в нашому господарстві е, гібрид Савана дав три тисячі вісімсот, о, олійність п'ятдесят два відсотки. Хороший гібрид, рекомендую для е, посіву в наших умовах, в нашій зоні. Дякую.